Привіт! Е, Сьогодні ми розбираємо іще одну тему. Е, Сьогодні така не така базова і е, вона складова питання, яке, за яке можна отримати чотири бали. Отже, це тема тире між підметом та присудком. Вона із синтаксису, звісно, і вона є складовою ось такого типового завдання для ен ем те. Воно є майже кожен рік, але в, складається із декількох тем, які потрібно розібрати. Ми зараз акцентуємо увагу на тире між підметом і присудком і трохи розберемо тире на місці пропущеного члена речення. Інші теми торкнемося побіжно і можеш зараз зробити, можеш пропустити, знайти тільки перше, друге або перше, друге і третє. Отже, зроби, зроби на паузу, підемо далі. Отже, рухаємося далі і розберемо, коли ж буде тире між підметом і присудком. Найперше, що ми знаємо з якогось там четвертого класу, це те, що тире ставиться, коли є слова «це» або їх замінники «оце» або «се», то ось значить. Тобто, по суті, як це, то там сто відсотків буде тире. Наприклад, як в якихось поясненнях, типу іменник – це самостійна частина мови. Ми завжди там поставимо тире. Або якось, наприклад, тут е, життя без книг – це хата. Тобто тут життя – це хата. Е, ось є оце це, значить у нас буде тире. Або щастя, омана. То є, значить тире. Боротись, жить. У нас є значить. Тут буде сто відсотків тире. Тепер дивимося на іще певні е, варіанти, коли ставиться тире, але немає ось цих це, ось то. Е, так, ми можемо, звісно, підставити там це, і якщо ми підставляємо, то ставимо тире, але не завжди. Зараз поговоримо про ці випадки. Отже, коли іменник-іменник є підметом і присудком. Тобто іменник-підмет і іменник-присудок. Наприклад, щастя, це ми можемо тут підставити це дарунок. І оце, коли є підмет і присудок, іменник-іменник, то ставимо тире. Рухаємося далі. Якщо числівник-числівник, це зустрічається дуже рідко, але буває. Тобто числівник підмет і числівник присудок. Там два і два – це підмет, це чотири – це присудок. І тому це буде також е, тире. Далі, якщо інфінітив-інфінітив, тобто два дієслова і підмет і присудок. Один підмет, інший присудок. І ми тут завжди пам'ятаємо, що е, якщо е, два інфінітиви, то перший інфінітив завжди підмет, а другий інфінітив присудок. Це важливо е, для визначення членів речення. Тобто жити – це робити.
Тобто тут підмет і присудок є інфінітивами, тому ставимо тире. Отже, це те, коли ставимо тире, коли воно, його можна замінити на це, і значить, що ми ставимо це тире. Але є випадки, коли немає тире, але нібито ми все одно можемо підставити ось це це. І тут потрібно запам'ятовувати, коли ж це буде. Отже, коли підмет виражений займенником, ось цим займенником, тобто, наприклад, ми студенти. І нібито тут можна підставити це, ми це студенти цього університету. Але ні, тут не буде тире. Крім ми, там може бути, наприклад, я, вони, тобто різні, різні займенники. Може навіть бути якісь вказівні там то, там, то е, камінь, <laughs> не знаю, нашого двора. Щось таке дуже дивний приклад, але ось є оці то, це, тобто це також займенники, і якщо вони виражені підметом, то вони е, будуть без тире. Далі, другий випадок, коли присудок – це не з іменником або займенником. Тобто, тобто, по суті, ось це, це буде присудок. Серце не камінь, тобто серце є не камінь, і тут також можна підставити це, але ні, якщо є не в присудку, то це буде не в присудку з іменником, мається на увазі, або займенником, то не буде тире. Або час не власність, тобто не власність присудок, і тому тире не буде. Третій випадок, коли е, присудок – це прикметник або дієприкметник, тобто відповідає на питання «який». Твоя душа шляхетною здавалася. Тобто душа, хто що душа здавалася шляхетною. Це присудок, складений іменний присудок. Тобто складені іменні присудки взагалі не потребують ніякого тире, оскільки в них сто відсотків має бути або іменник, або м- прикметник, дієприкметник. Тобто здавалася шляхетною, здавалася якою, значить не буде тире. Київ оспіваний. Тобто оспіваний – це який, але в даному випадку це присудок, тобто є оспіваний, і тому е, там тире не буде, оскільки який. І четвертий, останній випадок зустрічається досить рідко, але буває, звісно, що це коли присудок – це порівняльний зворот, і в ньому є ось такі от як, мов, не мов, коли такі зустрічаємо, то перед ними е, лише авторський знак, звісно, може бути тире, але е, такого в тестах не може бути, оскільки авторські знаки – це авторські, залишимо їх для письменників. В тестах має бути все чітко. Отже, якщо у нас, наприклад, слово як пісня, то тут не буде тире, оскільки це порівняльний зворот. Так, отже, ось такі, така теорія. Тепер дивимося на завдання. Подивимося на ці речення. Зараз даю хвилинку вирішити самостійно цю вправу і потім прокоментуємо.
Так, отже, тепер дивимося. Вуха й очі – то. Ми бачимо то, тому перед ним ставимо тире. Навіть можна не дивитися, який там підмет присудок. Але, тобто вуха, очі є сонце. Далі, а серце – господар. Серце – господар. Тут ми ставимо тире, оскільки в нас є підмет присудок іменника. Століття зморшка на чолі землі. Століття – це зморшка, тому між ними ставимо тире. Книги – морська глибина. Книги – це глибина. Ставимо тире. Кров людська не водиця. Кров є не водиця. Ми пам'ятаємо, що якщо є не, то тире не ставимо. А, мова мамина свята. Мова є свята. І якщо ми пам'ятаємо, що якщо є свята яка, значить тире не ставимо. Хмари в небі, мов сива шаль. Хмари, мов шаль. У нас є мов, тире не ставимо. Зрозуміти культуру давніх предків значить зрозуміти себе. Тобто зрозуміти значить зрозуміти. Е, так, тільки це буде один присудок, значить зрозуміти. Ось так от. Тобто у нас тут є значить, значить тире не ставимо. Е, ніч, мов криниця без дна. Ніч, мов криниця, знову ж таки мов. Е, вовка боятися, в ліс не ходити. Боятися, не ходити. Вовка боятися, тобто тут ставимо тире, оскільки два інфінітиви, інфінітив, інфінітив, тому тире ставимо. Рухаємося далі. Тепер дивимося на тести. Вирішить ці два тести, зараз їх прокоментуємо. Так, отже, тире обов'язково ставити це а, в Г, тобто мова – це одяг думок. Мова – одяг. Два іменники, значить, ставимо. Тепер дивимося. Тут у нас чому не буде, тому що яке просте прикметник, собор як свіча, тут як, тут є не, і тут е, підмет – це займенник, значить не буде. В другому тесті правильною відповіддю буде А. Книги, глибина, тобто іменник-іменник. Чому не буде далі? Тут як, тут не, тут, е, ой, е, тут вкриті, тобто які, і найніжніші, знову ж таки, які. Тому ні. І тренуємося іще. Так. Е... Отже, перевіряємо. Тут у нас окрім, не забуваємо, що завдання е, можуть мати таку, таке формулювання. Е, окрім, е, тобто там, де не потрібне тире.
І це у нас Г. Так, отже, в усіх інших варіантах потрібно, в Г чому ні? Тому що то це займенник, а значить, там не потрібно тире. І в четвертому, так, виходить, нам тут потрібно тире. Тут є як, тут так, ага, це В. Тобто, дивіться, тут нібито є коми, і, як відомо, це вставне слово, але після вставного слова ми поставимо тире. Чому? Тому що бук є дерево. Тобто, там випадково, так, дерево. Тобто це підмет, присудок, іменник, іменник, значить ставимо тире незалежно від того, що там вже є коми, тобто кома комою, бо там вставне слово, а тире, тире, бо там підмет, присудок. Чому інших ні? Тому що тут є як, тут маленьке яке, тут як, і тут він, підмет є займенником, значить не буде тире. І тепер дивимося на ось такий маленький нюанс, це коли є пропущений член речення. Це досить легко і нескладна, нескладний нюанс, тобто бджола жалить жалом, а людина, і тут пропущено ось це жалить. І тому, оскільки воно пропущене, замість пропущеного такого члена, особливо це стосується присудків, ставиться тире. Він не міг заснути. Думав. І думав – це той самий він думав. Якщо ми пропускаємо він, то це не односкладне речення, оскільки коли пропускається він, то це неповне речення, тобто в ньому пропущений член речення. А, так, і повертаємося тепер до того завдання із початку відео. Отже, тут обов'язково в таких завданнях треба проставляти підмети присудки. Краще кепсько виконати свій обов'язок, ніж добре чужий. Тобто у нас тут присудок виконати, і ось тут аніж добре, і тут пропущене ось це слово виконати. Ось тому це на місці пропущеного члена речення. Далі, бути особистістю – це бути джер... самостійним джерелом дії. Отже, бути особистістю – це бути джерелом. У нас є підмет присудок і тире якраз на місці підмета і присудка, оскільки тут у нас бути-бути, два інфінітиви, між ними має бути тире. Звільнишся від зла, у тебе залишиться лише добро. Тобто тут у нас звільнишся, залишиться, так, добро. І зверніть увагу, що тут добро – це не додаток, це хто що добро і що воно зробить, залишиться. А звільнишся – це Нібито умовно ти. Отже, це складне речення, і якщо тут у нас немає сполучника, значить це безсполучникове речення. Ось воно четверте. Чесність, щирість, милосердя – такі риси має виховувати в собі кожен. Тобто у нас тут чесність, щедрість, милосердя. І зверніть увагу, що риси – це також підмет, оскільки він узагальнює ті слова чесність, щирість, милосердя. Значить, це однорідні члени речення, узагальнювальне слово. І має виховати, ну, тобто це присудок, але зрозуміло, що це вже е, е, узагальнювальне слово при однорідних. І я знаю лише одного тирана, тихий голос мого сумління – це ось цей тиран, тобто це прикладка. Ось сюди вона йде. Так, отже, ось таке завдання. Тут, звісно, що є теми, які ми не проходили, тому е, тренуємося іще на такому типовому завданні е, і розберемо тут саме, е, нас цікавить пропущений член речення і тире між підметом і присудком. Зробіть. Так, і розбираємо цей тест. У мене немає жодних претензій до долі моєї обраниці. Моя обраниця – це у нас тире, тому що це прикладка. Ось вона. Далі, кохати нові землі відкривати. Кохати є відкривати. Отже, це тире на місці підмета і присудка, це інфінітиви, а між інфінітивами ставимо тире. Не встигне вийти річка з берегів, весна пливе під парусом акацій. Тобто річка не встигне вийти, і весна пливе. Отже, у нас складне речення, дві граматичні основи, між ними немає сполучника, а значить це безсполучникове речення. Далі була зима, ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий. фіалковий. Тобто у нас є зима, сніг ішов, за ним рожевий. Ага, і тут у нас уже, тобто це тире стоїть, нібито він ішов, так? По суті, у нас пропущений член речення, потім ішов фіалковий. Тобто це про, про сніг, тобто тут пропущений член речення, речення ішов сніг. Отже, це на місці пропущеного члена речення. А, так, ось таке завдання. На цьому ми завершимо цю тему. Якщо є питання, то ставте в особистих або в коментарях під відео, і завдання також в, в описі під відео і в Телеграмі. На все добре, тренуйтесь і чекаю питання. Все, всім па-па!